У Королівці має бути великий районний спортивний центр. У цьому впевнені як керівники Коломийщини, так і мешканці села. Для цього тут створені всі передумови. Такого стадіону не мають навіть багато районних центрів. Поруч у Корничі діє спортивна школа. Начальник відділу молоді та спорту Коломийської районної державної адміністрації Олег Дем'янюк каже, що саме за цим спортивним комплексом велике майбутнє.
Що би я хотів, наприклад? Хотів би тут був такий спортивний комплекс, тренувальний спортивний комплекс. Хотілося б, щоб тут був ще зал для міні-футболу, такий з штучним покриттям, теж з душовими роздягалками. Я думаю, що і голова мене підтримує сільський, пан Іван скаже, що думаю, що і цих, це поле можна було б розвернути, зробити два поля. Їх розвернути, бо там ще місце дозволяє далі за цим. Ну, це все, що є, це зберегти, нічого не, не треба кивати, просто взяти там. Ну, це моя така думка.
Підтримує колегу і депутат районної ради Ігор Бірчак. Саме він спроєктував роздягальню та активно долучається до роботи. Каже, що депутатський корпус зробив все можливе, щоб у селі був гарний стадіон та роздягальня.
Село Королівка – це є приміське село. В цьому селі відбувалося багато заходів. Проводилися фестивалі культурні, так само спортивні заходи проводяться. І вже так сталося, що саме село притягує сюди людей. Дякуючи Михайлу Угорському, котрий все ж таки погодився, що віддати цей стадіон в власність сільської ради, і тепер опікується сільська рада, сільська громада цим стадіоном, то ми бачимо на сьогоднішній день ту проблему, ті розвиток того села. І районна рада, і сільська рада так само старається перспективно розвивати даний стадіон в напрямку культури, в напрямку спорту.
Практично увесь день проводить на будівництві і сільський голова Іван Мігащук. Він впевнений, що така споруда вкрай необхідна. Саме вона є початком великого спортивного проекту, який намагатимуться впровадити в Королівці.
Спорт, він організовує цю молодь, і треба, щоб молодь займалася спортом у вільний час, щоб і це укріплює і здоров'я. Саме основне, спорт укріплює здоров'я, так і, і у вільний час. Тут багато приходять молоді з сусідніх сіл, тому що стадіон досить хороший, такого стадіону треба пошукати в області. І ми, ми вирішили, щоб зберегти територію для майбутнього будівництва спортивного залу. І ми вирішили під, під трибунами побудувати роздівалку душові. На сьогоднішній день вже витрачено сто п'ять тисяч.
А свою придатність роздягальня продемонструє вже у серпні під час гуцульського фестивалю. Надалі спорткомплекс села розростатиметься, стверджують фахівці. Із Королівки Коломийського району Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телеканал РАІ.